Ну а зараз до нас долучиться Богдан Пантьо, начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила Свободи», бригади «Рубіж», старший лейтенант Нацгвардії України. Пане Богдане, раді вас бачити.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Богдане, де зараз перебуваєте, на якому напрямку, яка у вас ситуація? Розкажіть, будь ласка.
Бригада «Рубіж» продовжує виконувати свої завдання на Сіверському напрямку. Наразі ситуація як ніколи складна. Противник нарощує свої зусилля з захоплення населеного пункту Сіверськ. Він укріпляє свої позиції, готується до наступу кожного дня, до широкомасштабного наступу. Свої наступальні дії мінімального характеру він проводить кожного дня. Дуже різноманітний зараз, дуже різноманітні дії противника наразі. Не можеш очікувати, що саме сьогодні буде, чи це поїде техніка, чи це поїде якийсь неброньований автомобіль, чи це мотоцикл, або чи це буде взагалі піше висування. Наскільки нам відомо з даних розвідки, противник наразі укомплектував свої сили на дуже високому рівні. Відповідно, особового складу у нього хватає, так само як озброєння, техніки і боєприпасів до того озброєння. Кожного дня він намагається втягувати малими групами особовий склад, наш батальйонний район оборони, і, відповідно, цими силами вже намагається штурмувати наші позиції. Тому важко наразі працювати. Дуже нам не вистачає наразі засобів враження противника, а саме такі, як Баба Яга, на яку зараз збирає наша бригада «Рубіж». Відповідно, ми дуже хотіли б попросити вашої допомоги з, з цим збором, для того, щоб ми продовжували невпинно знищувати противника та розуміли, що за нами стоять українці.
Отже, дорогі наші глядачі, вже ми на цьому тижні трохи допомогли бригаді «Рубіж». Це, власне, такий ювілейний збір до десятиріччя бригади, якщо я не помиляюся, пане Богдане. І фінальна мета його п'ять мільйонів гривень, вже є п'ятсот сорок вісім тисяч, принаймні так було на початок нашої з вами розмови. Але я сподіваюся, що поки ми будемо з вами говорити, і тим паче, дорогі наші глядачі, ви чуєте, що росіяни дуже добре укомплектовані, а нам бракує трохи тих засобів, якими можна їх зупиняти або відправляти на тамтой світ. Тому долучіться, будь ласка, ку ар код ви бачите на екранах, а ми тим часом говоримо з начальником секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади «Рубіж» Богданом Пантьо. І, власне, ви сказали про укомплектування на високому рівні в росіян. Що це значить?
Це значить те, що у них як хватає особового складу, так і засобів розвідки, засобів спостереження, вогневих засобів. Це означає те, що противник, який на нас наступає, це не якісь звичайні непідготовлені люди, а це певні фахівці своєї справи. Вони добре укомплектовані у плані свого спорядження, вони йдуть з великою кількістю Б К на собі, відповідно, несуть з собою Велику кількість провізії, наскільки це можливо їм взяти з собою, тому що вони розуміють, що їхні завдання вони не закінчаться за один день, вони пробують, наступають, несуть втрати, потім поповнюються і знову пробують. Відповідно, нищимо противника кожен день, а його не стає все менше.
От, ну, ми маємо якби сухі рядки від Генерального штабу Збройних сил України, що відбулося там, здається, більше ста боєзіткнень ем, за останню добу. Чи на вашому напрямку теж ці боєзіткнення? Що за цими сухими словами насправді ховається?
Так, це повна правда. Насправді противник невпинно двадцять чотири на сім намагається тим чи іншим чином наступати. Як я вже сказав раніше, вони можуть поїхати і на техніці, і на мотоциклах, і висунутися пішим ходом. Також противник розуміє, що він переважає нас кількістю, тому пробує йти зразу комбінованими методами, тобто і на техніці, і пішим ходом намагається висуватись з різних напрямків для того, щоб розсіювати наші засоби ураження з такою надією, що когось ми пропустимо і вони підійдуть уже близь нашого переднього краю, будуть мати якийсь успіх в цих штурмових діях. Але наразі бригада «Рубіж» справляється, стоїть впевнено і відбиваємо противника кожного дня.
Пане Богдане, всі кажуть про те, що Росія дуже сильно готується, вкладається в цей ж, ну, там, не знаю, майбутній наступ, чи, може, він вже і почався, різні теж є думки, але це літо може бути, ну, як це вже, не, не знаєте, не затягано звучить, але до певної міри вирішальним для всієї війни, тому що в Росії теж потрошку виснажується і, і багато залежить від того, чи вдасться втримати загалом лінію фронту. Які у вас от настрої, як, як зараз виглядає ситуація?
Настрій у нас бойовий, ми працюємо, як і працювали до цього. Якісь застереження певні у нас є, також у нас є дані розвідки, як може противник піти в наступ на нашому саме напрямку, якою кількістю техніки він може, що це буде за техніка, чи це будуть танки, чи це будуть Б М П, чи це будуть просто якісь легкоброньовані автомобілі для того, щоб швидше пропригнути наш передній край, так би мовити. Єдине, що нам точно відомо, що він піде, піде він сильно, гучно і в напрямку Сіверська. Тому наразі ми робимо все для того, щоб е, забезпечити безпеку наших людей, наших позицій е, і, відповідно, територію України. Намагаємось якнайефективніше його вражати, е, витрачаючи на це мінімум наших засобів для того, щоб е, у нас залишався завжди якийсь запас е, на великий повномасштабний штурм, так би мовити. Е, Намагаємось мішати противнику всіма способами. Е, Наприклад, е, противник вражає тили і позиції Б П Л А тих самих або вогневої підтримки більше за допомогою ствольної артилерії або мінометів, або там камікадзе, або ланцетів. А от що стосовно переднього краю, він більше приділяє увагу дронам зі скидів, скидів з дронів, точніше, і еф пі ві дронів ударів. Відповідно, бригада «Рубіж» прийняла таке рішення, що ми виставляємо декілька розрахунків хижаків, як ми їх називаємо, які безпосередньо полюють на ці екіпажі, які роблять по нам скиди. Намагаємось збивати їхні дрони, намагаємось відслідковувати, звідки вони злітають, потім намагаємось вражати і вражаємо їхні точки взльоту, особовий склад, який знаходиться на цих місцях, і, відповідно, таким чином перешкоджаємо противнику і перешкоджаємо його планам.
тринадцять тисяч гривень додалося, поки ми з вами говоримо, на, власне, важкі бомбери «Баба Яга». Це такий ювілейний збір до десятої річниці, відколи створена бригада «Рубіж». Ці бомбери, що вони вам дають на полі бою?
Насправді їх застосування є дуже широке, так би мовити, тому що е, важкими дронами, як ми їх називаємо, можна і доставляти провізію е, або боєкомплект на передній край нашим людям, де е, важко вже ходити самій піхоті безпосередньо, тому що противник завжди спостерігає, противник завжди наносить враження. Відповідно, це є досить небезпечно. Намагаємося якнайбільше е, доставляти важкими дронами, е, а також важкими дронами ми можемо мінувати наш передній край, мінувати ймовірні шляхи під'їзду противника протитанковими мінами, протипіхотними мінами, там, де противник намагається підійти безпосередньо пішим ходом до нашого переднього краю. А також це бомбардування його якихось позицій, тих самих позицій пілотів, які ми виявляємо, або його позицій переднього краю, де ми бачимо якесь накопичення противника. Відповідно, ми заряджаємо нашу бабу-ягу, а інколи і не одну, і розбираємо його бліндажі разом з особовим складом в ньому.
Знаєте, всі кажуть про те, що на двадцять п'ятий рік дуже сильно змінилася вся ситуація на фронті. І загалом, як, як, як відбуваються бойові дії, розмите тепер поняття навіть нуля, умовно кажучи. Тобто це вже вглиб на кілометри в різні боки через, власне, Б П Л А і їхню активність. Наскільки в цих умовах легше тримати фронт, чи навпаки важче?
Якщо брати безпосередньо наш випадок, ми намагаємось самі створювати цю буферну зону з противником для того, щоб збільшувати його час підходу до наших позицій. Відповідно, якщо між нашим переднім краєм, так званим, і переднім краєм противника є там два-три кілометри, це значить, що ми можемо виявити його не, вже не безпосередньо на нашому передньому краї або перед ним, а за два-три кілометри, що дає нам час і змогу його вразити ще на стадії висування. Відповідно, він дуже часто навіть не доходить до нашого переднього краю.
Просування на Сіверському напрямку ворога, його, його спроби там штурмувати, наступати, що воно їм дає?
Наразі противник не робить наступ на сам Сіверськ, тому що йому до нього ще далеко йти, але він робить для цього певні е, кроки, так би мовити. Він намагається обрізати нам логістику, е, дорогу на Сіверськ, через Сіверськ, від Сіверська до наших позицій. Е, Ворог активно їх мінує, ворог активно використовує еф пі ві-дрони на оптоволокні, е, звичайні еф пі ві-дрони, які менш ефективні, тому що наші засоби РЕБ діють на них. Е, Відповідно, вони намагаються нас відрізати від Сіверська, і я думаю, що він просто вичікує момент, коли поїхати вже безпосередньо на сам населений пункт.
Я бачила боковим зором, Андрій, що ти теж щось там сканував, та? Сканував ку ар код?
Е, Так, сканував ку ар-код, я вже бачу, що більше шістнадцяти тисяч вже впало. сімнадцять, вісім, майже вісімнадцять, майже, так.
сімнадцять тисяч, вже навіть вісімнадцять скоро буде, та. Е, вже є навіть вісімнадцять.
Вже є, вже вісімнадцять, так.
Дорогі друзі, долучайтеся, будь ласка, важкі бомбери Баба Яга, е, бригаді «Рубіж» дуже і дуже будуть потрібні. Чуєте, що відбувається там на напрямку, на якому вони перебувають, як там ворог намагається атакувати і пробиратися далі. І, власне, треба, щоб тих кощеїв Баба Яга зупинила.
Путін нещодавно заявив про те, що Росія має перемогти в цій війні з дуже простої причини, що, за його словами, шістдесят тисяч росіян добровільно, точніше за гроші, зараз зафіксовані, до речі, в них рекорд виплат одноразових, це близько тридцяти тисяч доларів, ну, за цим курсом, який є зараз, просто за те, що людина з Ханти-Мансійського автономного округу записується в російські, російську армію воювати в Україну. тридцять тисяч доларів. Я думаю, що і для Ханти, і для Мансі, і інших сибірських народностей це великі гроші. Як в нас з рекрутингом, хто зараз мобілізується здебільшого в власну бригаду «Рубіж»? Чи це завжди от такі люди, які добре воюють?
Рекрутинг, насправді, він незмінний, він як був стабільним, так і залишився. А вже сама безпосередня підготовка особового складу, який, якого відбирає бригада «Рубіж», вже залежить повністю від нас. Ми займаємось нашими людьми, ми їх повністю готуємо. Наші навчання на полігонах проходять максимально зближених до бойових дій умов. Відповідно, коли людина вже попадає безпосередньо на передній край, на свою позицію, або якщо це людина якоїсь позиції вогневої підтримки, вона не сильно здивована тим, що відбувається, тому що намагаємось максимально підготувати, максимально забезпечити, максимально навчити е- і допомогти особовому складу, який вступає в лави бригади «Рубіж». Е- До речі, хочу вам подякувати, що ви згадали ювілей бригади, який відбувся е- буквально на днях. Е- Ми дуже радіємо, що наша бригада за ці десять років лише процвітає і розвивається. Ми розвиваємось у всіх напрямках, намагаємось е, стояти і невпинно вбивати противника.
Власне, бригада «Рубіж» була одна з перших бригад, яка створювалася за зразками НАТО. От за десять років, наскільки ті зразки ефективно працюють і чи вдалося ну, прищепити на ґрунт української армії?
Так, без, безперечно, це дуже допомагає, особливо у веденні бойових дій, тому що ну, система НАТО, вона все-таки трошки організованіша, ніж та система, по якій ми працювали до цього. Відповідно, наші штаби від найнижчого до найвищого рівня повністю проводять своє планування і контроль безпосередньо ведення бойових дій за системою НАТО. Тому воно має своє місце, має ефективність і так, я з вами згоден.
Що ж, панове, останній шанс насправді привітати бригаду «Рубіж» з їхнім ювілеєм. десять років воює ця бригада.
Ну, не останній шанс взагалі, а просто в нашому етері, бо ми зараз будемо
Скористуємося, скористаємося та, власне, військовою термінологією. Крайній шанс, власне, в цій годині це зробити. І е, зараз я, наприклад, цим теж скористався, можу показати. І так само прошу, щоб всі зробили і підтримали цей збір і задонатили. Ми тим часом можемо підбити підсумки близько
двадцять чотири тисячі, це за буквально десять хвилин розмови.
кілька хвилин розмови. Та.
Наші глядачі задонатили, навіть вже зараз буде двадцять п'ять тисяч. І ми кожному вдячні насправді, що долучається і пам'ятає про військо і про те, що дуже і дуже непросто зараз є на фронті.
Ну, а все разом це наша посильна невеличка подяка, насправді, бригаді «Рубіж», яка стримує ворога на нашому напрямку на Харківщині. Дякуємо дуже вам.
Пане Богдане, дякуємо вам.
Хочу
І е, начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону Сила Свободи бригади «Рубіж», старший лейтенант Нацгвардії України, був із нами.